Якщо в тебе мінімум не дві роботи, то ти якийсь там, ти не айтішник.
Які переваги та недоліки такого рішення?
Ти не можеш просто щолкнути і ти все знаєш. Я не пройшов випробувальний термін, мене почали питати по питону, і я зрозумів, що взагалі нічого не знаю.
<laughs> От такі от програмісти Гугла.
Як якогось, якогось котика в молоко макнули. <laughs> Мене на роботу не беруть, в мене там не виходить, постійно код не запускається, не компілиться, блін, може це не моє, може треба було на психолога піти, я не знаю.
Суворою, я б сказала, так?
Я зрозумів, що лишатися не буду, але я дуже хотів грошей. І я таки лишився до першої зарплати. Треба було піти. Хто ж знав, що це буде настільки, настільки престижно?
Іронічно.
Да, да, життя покидало.
Мене звуть Софія Павлова. Вас вітає нова рубрика освітнього проєкту TeensToPeers Steps to I T. Наші гості – це працюючі студенти та випускники вишів в ай ті-сфері. Ви дізнаєтесь, який шлях вони пройшли перед тим, як гордо називатися айтішниками. Сьогодні у нас в гостях студент четвертого курсу КНУ імені Тараса Шевченка Максим Марчишак. Максиме, привіт!
Привіт.
Отож, Максиме, цікаво почути твою історію. Коли зрозумів, що цікавишся програмуванням?
У нас в школі дев'ятого класу почалася інформатика, і я з маленького містечка, я пам'ятаю, до нас просто посеред уроку якогось математики чи що прийшов е, вчитель Володимир Богданович, і він типу, просто прийшов такий, так, мені треба когось на, на інформатику, на олімпіаду, хто хоче бути, хто хоче бути програмістом. Я пам'ятаю, всі якось дуже, дуже засоромилися, ніхто не хотів піднімати руку, а я дуже любив грати ігри. І дуже багато айтішників приходять в ай ті взагалі через те, що вони ігри грають і хочуть писати свої ігри. Я пам'ятаю, руку підніс. А, і він такий, так, ну окей, прийдеш до мене після, після уроку, я тобі дам книжку. І я пам'ятаю, до нього прийшов після уроку, він мені дав таку грубезну книжку, коротше, Паскаля, яку я взагалі не відкривав. І він такий, так, ну, коротше, пройди то, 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 прийдеш до мене, розкажеш, що ти, як ти. Я пам'ятаю, типа, я відкрив її, такий, ого, вона така стара, там Турбо Паскаль дві тисячі чи що, такий синій ще. А, і я пам'ятаю, я зайшов на YouTube, і я такий, так, типу, коротенькі уроки по Паскалю, будь ласка. Ну, я їх подивився, і я пам'ятаю, він взагалі майже не готував до цих всіляких олімпіадних завдань. Ну, я подивився, які мені були цікаві. І поїхали ми на районну олімпіаду, де я там третє місце зайняв. І якось я закинув, більше я не думав про то. Потім в десятому класі я знов поїхав, це вже було друге місце. І в одинадцятому класі він мені сказав, так, Максим, типу, якщо ти е, будеш перше місце, я тобі поставлю дванадцять балів. Е, ну, я поїхав туди, і якимось чудом я таки отримав це перше місце, не знаю, як так вийшло.
А, і він такий: ну, Максим, молодець. Ми з ним зібралися пізніше і поїхали на область уже. Я пам'ятаю, він там мотивував, ми йдемо в машині, оці старі його Жигулю його старому. А, приїхали, там вже дуже погано, там вже були розумні діти. Я пам'ятаю, я ще їду з ним і кажу: блін, жаль, не можна на питоні якомусь там писати. А він сказав: в смислі не можна? А чого ти мені не сказав? Чого ти мені не сказав, що ти знаєш краще питон? А, ну, я далі написав на Паскалі цьому олімпіаду, і теж якесь там уже далеке місце отримав. Потім вже прийшла пора вибирати спеціальність, яку я хочу. У мене було три шляхи розвитку. Я пам'ятаю, дивився в той момент дуже багато про психологів. А,
Цікаво, айтішник з ухилом в психологію.
реально. І я пам'ятаю, я собі виписав, коротше, три напрямки, в які я хочу йти. Це була юриспруденція, ай ті і психологія. Я пам'ятаю, я оце сидів, коротше, малював табличку, плюси-мінуси. А, в ай ті я не хотів через те, що там математика треба, я математику ніколи не любив. В юриспруденцію я не хотів через те, що там дуже довго треба вчитися, і там дуже довгий кар'єрний шлях, зарплата в гривнях. А в психології, я пам'ятаю, я вибрав психологію, вже собі там обвів, що типу, все психологія, а в мене тоді була ем, ця класна керівничка, християнська етика у нас вела. Е, у нас це не був як факультатив, у нас це був прям предмет в табелі. І я сиджу після уроків, оце щось малюю, цю свою табличку, і вона каже: що малюєш? Кажу: ну, думаю, на кого йти. Вона така: так, Максим, на психолога не йди, там важко. Я такий: о, ну якщо важко, я не піду, піду на ай ті. Так воно якось сталося. Я пам'ятаю, я такий, типа, що там математика, вивчу її за, за семестр. За, за цей от рік, до репетитора походжу, і буде все нормально. І якось так сталося, що я умудрився поступити.
А математика, ти кажеш, потрібна була тільки для З Н О, чи вона тобі якось знадобилась?
А, ну, там потрібно логічне мислення взагалі. Логічне мислення, воно... Я на той момент, це було літо перед тим, як я вже поступив, я дивився дуже багато курсів на Ютубі по питоні. І воно якось розвивало це логічне мислення. А потім у нас була булева алгебра, теж дуже класний предмет, але це вже було у університеті. І от мені це якось допомогло. Є напрями ай ті, де без математики нікуди, це якась там статистика переважно, data science, от туди треба конче математику. А тим, чим я займаюся, в цілому вона не потрібна. Там потрібна просто от послідовність і логічне мислення.
Чи була у тебе рольова модель, на яку ти рівнявся, коли обирав свою професію?
Рольова модель. І якщо чесно, я хотів писати ігри, як всі, як більшість айтішників, які йдуть, які починають програмувати. Але щось якось воно мені не зайшло. І якось в мене був такий слабенький комп'ютер, це треба було скачати Unity, оцей двіжок, він був, він доволі багато і місця займав, і він вимогливий до комп'ютера. І я пам'ятаю, я просто на питоні щось там писав, оці текстові ер пе гешки. От, всі з цього, всі з цього починають, і я був одним із них. А потім воно якось помало-помало змістилося, я поступив в університет, і я знайшов для себе бібліотеки для Python, які дозволяли е, уже, ну, показати людям, що ти робиш, а не просто в консолі вивід. І я пам'ятаю, я, я дуже татові хвалився, типу, дивіться, а тато дивиться таке, а там просто на чорному тлі просто якісь буковки бігають, коротше, непонятно. А потім от я поняв, що насправді це дуже легко робити, е, то, щоб воно в інтерфейсі відображалося. І от якось я більше в цю сторону, в сторону бекенда переключився. Потім я ще телеграм-ботів писав, теж дуже класна штука для того, щоб швидко щось написати, і воно вже доступно.
Розкажи про своє оточення. Чи складається воно з програмістів? Можливо, у вас є якісь спільні проекти?
А про моє оточення, нас, у мене переважно оточення програмістів. Якось з першого курсу воно почало появлятися, на другому воно вже було таке солідне. І я пам'ятаю, у нас взагалі, мені здається, сила університету в тому, що ти попадаєш в коло однодумців, і ці у вас є дуже багато спільних тем, ви навчаєтеся на одного чогось. Таке, як я приїхав з маленького містечка, велике, зразу в столицю, то мені було дуже цікаво все. І мене оточували люди, які реально, яким реально я був цікавий, яким, які мені були цікаві, і ми багато спілкувалися на тему нашої професії. А, і в нас був прям культ піти на роботу ще студентом будучи. Типа це вважалося, якщо ти не, не працюєш, якщо в тебе мінімум не дві роботи, то ти якийсь там, ти не айтішник. І якось оцей культ мені дуже допомагав, дуже мотивував піти, піти на перші співбесіди, на першу роботу. І в мене до сих пір, до речі, це коло збереглося, і ми вже такі, е, не знаю, айтішники, які добилися чогось. <laughs>
Чи мотивують вас, можливо, якось викладачі шукати роботу і на яких курсах?
Взагалі, я зараз вчуся в, на Кубіку, в це факультет кібернетики в Шевченка. І насправді у нас там є дуже багато викладачів, які паралельно, ну, і викладають, і працюють. Е, є навіть такі, які в Гуглі працюють паралельно. І вони, вони реально не ставлять, ну, це не дуже можна так робити, вони не ставлять якісь додаткові бали за те, що ти працюєш, або якщо ти проходиш стажировку, іноді роблять поблажки якісь. Е, наприклад, у мене є одногрупник, який стажирувався в Гуглі, і він, і йому викладачі такі: ого, ти такий крутий, хоча він нічого не робив.
<laughs> Отакі от програмісти Гугла.
Да, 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 є таке. Е, ну, взагалі, взагалі, да, мотивують.
Чи вистачає тобі університетської програми, чи, можливо, є потреба шукати якісь профільні курси?
Е, університетська програма дуже багатогранна, і вона якось та- старається все охопити. Но так як ай ті дуже швидко розвивається у всіх напрямках одночасно, воно не завжди встигає якось всі, всі нові штуки охопити. Хоча студенти, е, викладачі дійсно стараються це зробити. І студенти їм підказують, показують якісь проекти на нових технологіях, і викладачі, ну, не сидять і не кажуть, типу, а що ти написав це не на старій якійсь там Java, а що ти написав на чомусь новенькому. Ні, вони, наоборот, йдуть на зустріч, навіть якщо ти з ними можеш не узгодити це. Вони все, ти їм просто показуєш, вони такі, о, а як це працює, як це працює. Типу, вони, наоборот, більше розпитують. Ну, все одно вони вчать у цій своїй базі. Вона не є дуже старою е- і досить цікавою. Багато чого, е- багато різних концептів цікавих я дізнався іменно з університету. Через те, що там, можливо, мені просто подача подобається. Типу, ці от лекції, просто сидиш, слухаєш собі. Так.
Ну, ти хороший студент, якщо відвідуєш лекції.
А, <laughs> ну, раз в рік і палка стріляє. <laughs> Ну, взагалі, взагалі без, без самоосвіти нікуди. А, ну, тут більше, напевно, потрібно від тебе, як від студента, як від того, хто хоче кимось стати, щоб в тебе було це от бажання вчитися, бажання чогось нового робити. Я пам'ятаю, мені, мені дуже подобалося придумувати собі якісь задачки, типу якийсь проектик написати, наприклад, там, не знаю, клон Spotify, чи щось таке. І ти просто сидиш, якось риєшся в цьому, і ти так вчишся. Більшість айтішників так робить. Вони придумують собі щось, і в процесі того, як вони це реалізовують, вони навчаються цьому. Звичайно, воно вийде погано. Но з першого разу, якщо ти будеш це вже переписувати, ти вже будеш набагато краще це все усвідомлювати, і якийсь в тебе такий логічний ланцюжок, він краще побудується. І воно буде чистіше написано, більш продумано. І так, в принципі, працює зі всім в ай ті. Тобі треба попробувати перед тим, як, як ти чогось досягнеш. Ти, ти не можеш просто щолкнути, і ти все знаєш. Або ти не можеш тільки ходити на лекції, слухати тільки цей матеріал і ходити, думати, що ти от все знаєш, і на щось подаватися. Хоча дуже часто викладачі стараються це зробити. Університетська база, вона дає іменно таку от базу. Типу, вона не сильно заглублюється. А заглублюватися приходиться самому вже то, що тобі конкретно сподобалося. Ніхто не заставляє тебе там бути веб- веб-розробником, якщо тобі подобається писати нативні якісь програми, або там game development. Ніхто не заставляє, просто ти маєш от здати оце от потрібне.
Я знаю, що ти працюєш з другого курсу. А коли почав шукати свій перший офер, чи стала цьому причина твоя ком'юніті, чи, можливо, просто хотілося грошей пошвидше?
А, мені хотілося і грошей, і на мене ком'юніті дуже тиснуло. Ну, воно мотивувало. І до сих пір мотивує. Е, я пам'ятаю, мені стукнуло вісімнадцять, чи мені навіть не було ще вісімнадцять, і я тоді хотів бути Python-девелопером. Е, я пішов, я почав на Джині е, дивитися вакансії різні, дивитися, що там треба, писати свої пет-проекти якісь, щоб показувати їх людям. А, і я таки попав на одну співбесіду е, на, на технічну частину, і вона була офлайн в офісі. А я пам'ятаю, я прийшов туди, мене почали питати по питону, і я зрозумів, що взагалі нічого не знаю. І мене так, мене так це задізморалило, я вже нічого не хотів, якщо чесно. Не знаю, як якусь, якогось котика в молоко макнули. <laughs> І я якось так розчарувався в своїх знаннях питона, що я знайшов е, курси по, по Go, і я на них пішов. А перед цими курсами я, типу, заглядав на, на цю мову програмування, і я проходив на Ютубі такі відеоуроки, мені сподобалося. І я вже прийшов на ці курси вже таким, який щось знає. І після цих курсів я попав на свою першу роботу. Вот.
Влаштовувався на джуна чи спочатку на інтерна?
Це, це, це не джуна позиція була, це взагалі був full stack. І це було казино. Я пропрацював в казино. Е, ну, цікавий досвід, насправді.
Програміст, психолог, думав над юриспруденцією, <laughs> ще й в казино працював.
<laughs> Юрист. <laughs> Ну, от життя воно таке.
Непоганий набір.
<laughs> Студент Шевченка знімає в К П І медіа.
<laughs> Іронічно.
Чого тільки це варто. Да, да. Життя, життя покидало. А це ми в офіс ходили, кожного ранку прокидалися. Взагалі там були такі трошки е, устої, такі трошки, трошки старі, бумерські. Е, що потрібно було ходити в офіс, не можна запізнюватися. Якщо ти запізнюєшся, це виговор, не можна виходити в магазин, бо це теж виговор. Я пам'ятаю, на мене всі дуже сварилися. Максим, чого ти вийшов в магазин? Максим, чого ти там запізнився?
Суворе казино.
Суворе казино, реально. А, і я там пропрацював півроку, а потім я якось дуже сильно розч... Я не пройшов випробувальний термін. Всі пройшли, крім мене. І я пам'ятаю, я теж, я... А, мене посварили через те, що у нас був корпоратив, а я за п'ять хвилин до корпоративу вже не працював. <laughs> Якось так воно було. І я пам'ятаю, не пройшов випробувальний термін, вони такі, ну все, ми тебе звільняємо. Або ще раз нам не, не випробувальний термін. Я зрозумів, що лишатися не буду, але я дуже хотів грошей. І я таки лишився до першої зарплати. Я теж пройшов дуже... Після, після цієї джуновської позиції в цьому казино було Дуже складно знайти ще одну роботу. Напевно, півроку дуже недостатньо для того, щоб далі піти на роботу. Но я знайшов е, позицію trainee в софтсерві. Це, типу, вже було, не знаю, напевно, я співбесід сім пройшов. І мене ніде не взяли. А оце от була позиція trainee в софтсерві, яка, до речі, вище оплачувалася, ніж джуном в казино. А, і це було найгірше моє інтерв'ю, яке було. Найгірша співбесіда. Я не знаю чому. Якось я, якось мені нахамили, я нахамив. А потім, а потім мені через день пише, пише ейч ар, така, е, як тобі інтерв'ю, як все пройшло? І я починаю писати, блін, жахливо, капець, коротше. На мене нахамили, я нахамив, найгірше інтерв'ю, яке в мене було. І вона така, ага, то ти не будеш продовжувати з нами спілкування, так? Просто ти їм сподобався так сильно. <laughs> Я такий, а, але сподобався, все, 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 вибачте. І, і я пам'ятаю, я такий, добре, добре, я буду з вами. І мене взяли. І це вже було набагато цікавіше, через те, що там був набагато багатший стек технологій. Було дуже багато чого я не знав, і в мене був доволі хороший ментор, який, скажімо так, не гнав мене палкою, але при тому він казав, що Максим, от зроби то, зроби то, якщо що, питай мене, я тобі розкажу, якщо не розкажу, то заставлю тебе самого розбиратися. І воно мені дуже помогло, і якось дуже сильно розширило мій кругозір технологій і взагалі якось поняття саме архітектури, побудови е, приложень, спілкування між ними. Пізніше цей проект закінчився, мене повисили до джуна, і я пішов вже на інший проект. Там я теж умудрився стати тімлідом через те, що мій тімлід пішов. От так життя покидало. <laughs> В софтсерві я пропрацював півроку. Пізніше я пішов звідти через те, що позиція тімліда доволі багато від тебе потребує, но оплачувався як джун. Тому мені, мене ж дуже сильно жаба давила через те, що от, знову ж таки всі мої друзі, вони такі вже айтішники, там сеньори, мідли, помідори. І в них дуже високі зарплати були. А в мене, ну, джуна, ну при тому я типу, працюю, як вони. І я пам'ятаю, я таки, таки пішов звідти.
Бачила в твоєму профілі LinkedIn, що зараз ти обіймаєш посаду Software Developer в компанії Livatech в Норвегії. Розкажи, як ти туди потрапив і що входить в твій розпорядок дня.
А, ну, я от коли вже задовбався, будучи тімлідом, я почав шукати собі нову роботу, знову ж таки, через Djinni. І от знову ж таки, SoftServe дуже сильно допоміг мені тим, що дуже сильно розширився кругозір технологій. І я їх вписав, там такий здоровенний список получився. Я дивлюся, таке, ого. І я почав ходити на співбесіди, вже було набагато легше через те, що, по-перше, я і тімлідом був там, і в мене вже такий доволі, ну, півтора року відпрацював, і ще пів, то вже два вийшло.
І багато хто відкликався. У мене навіть була, у мене була пропозиція піти працювати над якимось, коротше, військовим проектом. Але я не пішов туди через те, що там трудова книжка і зарплата в гривнях, і я так шкодую тепер. Треба було піти. Хто ж знав, що це буде настільки, настільки престижно. Е, і от попався, попалася оця от Ліватек. Е, компанія, я прийшов е, і співбесіду цю з ейч ар першу, прийшов співбесіду технічну, і була вже співбесіда з клієнтами на англійській мові. Це було вперше, перша моя співбесіда на англійській мові, знайомство. Получилося доволі класно. А, але е, я дуже довго чекав фідбек. Я чекав більше місяця. Тобто я десь в січні, напевно, прийшов, е, пройшов цю технічну співбесіду і співбесіду знайомства з клієнтами. Е, і чекав я, ну, вже, вже війна почалася, вже вторгнення почалося, і це вже десь березень був, і мені посеред березня пишуть, типа, знаєш, ми тут подумали, ти нам підходиш. І, а я перед, а я перед тим знайшов вже іншу, я вже інший офер прийняв, де було трошки гірші умови. Але мені дуже сподобалося в Ліватек, дуже сподобалися клієнти, і я таки сказав, що ой, війна, я не можу там працювати, вибачте, і пішов до Ліватек. Так вийшло якось. Це взагалі стартап, і клієнти стартапери. І дуже цікаво працювати в такій атмосфері. Тобто вона не є такою дуже загружена корпоративною.
Суворою, я б сказала, так?
Не то, що суворою, просто вона така дуже, дуже чилова. От ти, ти можеш, ти можеш міняти щось, пропонувати свої зміни. І команда маленька, і всі один до одного прислухаються, і якийсь такий колектив дуже хороший. І от мені дуже подобається там працювати.
Розкажи про свій розпорядок дня. От прокидаєшся ти як е, е, software developer в компанії Ліватек. З чого ти починаєш свій ранок?
Я дуже довго сплю. І мені дуже подобалося в цьому казино працювати через те, що я восьма година, я вже як штик стояв і вже, коротше, в метро їхав, як, як в цих, як, як сардини, <laughs> їхав, їхав в метро на роботу. І в мене дуже був хороший, хороший режим. А, а потім я пішов на удаленку, і все. Типа, я, я вже, я вже не можу так легко вставати ранком. Хіба, хіба на пари, там, час від часу. Проснути час від часу.
Час від часу, так, на пару, да?
Далі я снідаю, далі я працюю, далі у нас дейлік. Він десь в другій годині зараз, годину назад перевели. В другій годині, а потім, потім я теж працюю. От. Чим саме займаюся, у нас е, є клієнти, які кажуть, що їм треба зробити. У нас є менеджер, який і, і сеньор, який поділяє ці на задачі розбиває і роздаються задачі, і у нас все побудовано по спринтах, є там певний набір задач на спринти.
І ми їх маємо зробити. Е, от якось так. Переважно це ми пишемо якісь нові фічі через те, що у нас дуже скоро реліз, і ми не дуже сильно встигаємо, <laughs> тому нам приходиться працювати. Так, загружено. Е, от якось так. Переважно це фічі. Якщо, наприклад, взяти в софтсерві, то це було дуже багато багфіксів, рефактору.
Ти працюєш на західний ай ті ринок. Які переваги та недоліки такого рішення?
Взагалі, я не те, що працював колись на українську продуктову компанію, але я знаю, що в мене є, в мене є друзі, які працювали на українській компанії. І, якщо чесно, це дуже велика різниця між тим, коли ти працюєш на аутсорсі і на продукті, через те, що коли ти працюєш на продукті, воно якось, якось ви живете оцим одним продуктом, і ви його розвиваєте, і він відчувається як рідний, як щось своє. А коли ти працюєш в аутсорсі, воно таке трошки, трошки від, віддалено від тебе, і це, ти розумієш, це не твоє, це десь там буде працювати, ти його, напевно, може, навіть ніколи не зіткнешся з ним. Хоча е, західний ринок, він набагато більш якийсь, не знаю, більш високооплачуваний, хоча українські компанії теж доволі добре платять.
Щодо зарплати. Скільки отримує software developer в норвезькій компанії на повній ставці, якщо не секрет?
Там нічого особливого немає, якщо чесно. Якщо зайти на Djinni і вбити там мій досвід, який був два-три роки, то там от буде середня медіана, це буде та зарплата. Це, це не є щось таке дуже високооплачуване. Через те, що... Через те, що, через те, що...
Так скільки? Орієнтовно.
Нормально. <laughs> Ну, я ж кажу, типу, якщо подивитися на дашборди в Djinni тому самому, найкращий український продукт, до речі, в Djinni тому самому, то там, типу, от буде, буде якраз середня зарплата. Це, це не є щось таке. Не знаю, золото, золото мене не засипає.
Ну добре, я тебе зрозуміла.
На жаль.
Наостанок, які поради порадиш тим, хто хоче працювати software developer ом або бекенд-розробником?
Потрібно завжди вчитися, завжди хотіти чогось більшого і шукати в себе челенджі, мені здається, дуже цікаво. Дуже важко почати, і дуже багато хто боїться починати, напевно, або там на перших двох роках вже каже, типу, все, це не моє. Хоча насправді це не так. Я пам'ятаю, я закидував програмування раза три, я дуже сильно вигорав. І я такий, так, ну мене на роботу не беруть, в мене там не виходить, постійно код не запускається, не компілиться, блін, може це не моє, може треба було на психолога піти, я не знаю. Може краще юриста чи що, може краще було б.
Юристи.
Но якось, е, якось я все одно повертався через те, що Не знаю, було якесь таке відчуття незакінченості, відчуття того, що я можу це робити. Це не складно. Якщо, якщо там хтось інший може, що я не можу. І мені здається, з таким, таким от постановкою питання треба, в принципі, все життя йти і навчатися чогось нового, придумувати для себе якісь проекти і не боятися налажати, не боятися попробувати щось нове. Я би, наприклад, дуже сильно хотів і йду в напрямок того, щоб попрацювати з хайповим machine learning ом. Не так, щоб воно виходить, через те, що не люблю математику. Но в цілому звучить класно. І я пробую. І, ну, мені тато завжди казав, що якщо не стукати в двері, їх ніколи не відкриють.
Це точно. Дякую, Макс, за те, що знайшов час, прийшов сюди відзняти це відео, і дякую за твою неймовірну історію. Це було круто.
Дякую, мені теж дуже все сподобалося. Надіюся, зустрінемося знову.
Обов'язково. Це була рубрика Steps to I T, TeensToPeers. До нових зустрічей!